Чоловік на річку прийшов, ти, Христе, царю від ваших хрещення прийняти хочеш. Води від предтечевої руки, за гріхи наші чоловіколюбче.
Премудрість.
Говорить Господь, нехай звеселиться пустеля спрагла, нехай радіє пустеля і зацвіте нарцисом, велично буде цвісти, і всі звеселяться, і зрадіє пустеля Йорданська, бо дана буде і слава Ливану, і честь Кармілу, і люди мої побачать славу Господню і велич Бога нашого. Зміцніть обслаблені руки, підкріпіть розслаблені коліна, і скажіть слабкодухим: будьте мужними і не бійтеся, ось Бог наш суд чинить, Він прийде і спасе нас. Тоді відкриються очі сліпих і вуха глухих почують, тоді кривий буде скакати, як олень, і буде співати безмовний язик. Бо потече в пустелі вода і потоки в степу, і місце сухе стане озером, і в спраглій землі буде джерело води. Лігво шакалів, де вони спочивають, стане місцем для тростини й очерету, і буде там велика дорога, і путь та назветься святою, і не ходитиме нею нечистий, навіть недосвідчені на ній не заблукають, не буде там лева, і хижі звіри не ступатимуть на неї, і не буде їх там, а буде ходити по ній спасені, і визволені Господом. І повернуться, і прийдуть в Сіон з радісним співом, і радість вічна буде над їхньою головою. Вони знайдуть хвалу, веселість і радість, а недуги, скорботи і зітхання зникнуть.
Премудрість.
Пророцтва Ісаїя. Господь захисник життя мого, кого страшуся.
Господь просвічення моє, Спаситель мій, кого боюся.
Господь просвічення моє і Спаситель мій.
Кого боюся. Премудрість.
До Коринфян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, не хочу, щоб ви не знали, що отці наші всі були під хмарою, і всі пройшли крізь море, і всі хрестилися в Мойсея в хмарі і в морі, і всі споживали ту саму духовну їжу, і всі пили те саме духовне питво, бо пили від духовного грядущого каменя, камінь же був Христос.
Премудрі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні.
Одного разу прийшов Ісус із Назарета Галилейського і хрестився від Іоанна в Йордані. І коли виходив з води, зараз же побачив Іоанн небеса, що розкривалися, і Духа, який, мов голуб, сходив на нього. І голос був з небес: Ти син мій улюблений, в якому моє благовоління.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Миру, небезпеки та недолі Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію зо всіма святими пом'янувши самі себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддамо.
Тобі, Господи.
Бо тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, і немає жодного відповідного слова, щоб достойно оспівувати чудеса Твої.
Бо ти твоєю волею з небуття привів усе до буття, твоєю владою ти тримаєш творіння і твоїм промислом упорядковуєш світ. Ти з чотирьох стихій створив творіння, і чотирма порами коло року увінчав, перед тобою тремтять усі сили розумні. Тебе хвалить сонце, тебе славить місяць, тебе оточують зорі, тебе слухає світло. Перед тобою тремтять безодні, тобі служать джерела. Ти розкинув небо, як шатро, ти на водах поставив землю, ти піском означив край моря, ти для дихання повітря розлив. Тобі служать сили ангельські, тобі кланяються чини архангельські, многоокі херувими та шестикрилі серафими, навколо тебе стоячи та літаючи, вкриваються страхом неприступної слави твоєї. Бо ти Бог неосяжний, безначальний, несказанний, прийшов на землю і образ раба прийняв, ставши подібним до людини. З милосердя та милості твоєї не міг ти, владико, дивитися на рід людський, мучимий дияволом, але прийшов і спас нас. Сповідуємо благодать, проповідуємо милість, не таїмо добродійства. Ти визволив єство роду людського, ти народженням своїм освятив дівочу утробу, все творіння оспівує тебе, бо ти Бог наш явився на землі і з людьми пожив. Ти освятив води Йорданські, пославши їм з неба Духа Твого Святого, і знищив голови зміїв, що там гніздилися. Сам, чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. Сам, чоловіколюбче царю, прийди нині через сходження Святого Твого Духа і освяти воду цю. І дай їй благодать, і визволення, і благословення йорданське, учини її джерелом нетління, даром освячення, відпущенням гріхів, зціленням недуг, знищенням демонів, неприступною для сил ворожих, повною ангельської сили, щоб усі, що черпають і споживають, мали її на очищення душі тіл, на зцілення пристрастей, на освячення домів і на всяку користь велику. Бо ти Бог наш, який водою і духом оновив застарілу у гріху нашу природу. Ти Бог наш, що за Ноя гріх потопив. Ти Бог наш, що морем звільнив через Мойсея рід твій від рабства фараона. Бо ти Бог наш, що розбив камінь у пустелі, і потекли води, і потоки наводнилися, і спраглих людей твоїх ти напоїв. Ти Бог наш, що водою і вогнем через Іллю відвернув Ізраїля від спокуси Ваалової. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим.
Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. Сам і нині, владико, освяти воду цю Духом Твоїм святим. І дай усім, що доторкаються до неї, споживають і помазуються нею, освячення, здоров'я, очищення і благословення. Спаси, Господи, і помилуй владикою Отця нашого, святійшого патріарха Філарета, і все єпископство православних, чесне пресвітерство у Христі дияконство, і всіх людей Твоїх, Богом бережену Україну нашу, владу і військо її, і збережи їх під покровом Твоїм, у мирі, підкори їм усякого ворога і супротивника, і даруй їм усе, чого просять для спасіння і життя вічне, щоб і стихіями, і людьми, і ангелами, і видимими, і невидимими славилося Твоє пресвяте ім'я з Отцем і Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Йордан.
Ані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння, Отцівський голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження. Свідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи, і дух у вигляді голубині, сповістив слова ствердження, явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі. Ані хрестився ти, Господи, і троїчне явилося поклоніння.